Моє вітання. Знімаю вам сьогодні третю машинку. Попередньо у нас були Д С, був у нас Renault Zoe п'ятдесят два. Зараз показую вам Nissan Leaf, теж привезений з Європи. Возимо тільки з Європи, Америки у нас немає. Leaf сорок кіловат дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, пробігу вісімдесят шість тисяч кілометрів. Офігенський стан. Щойно забрали з мийки самообслужки, бігом знімаю, поки не стемніло. Так, непогана комплектація, до речі. сімнадцять дисочки. Парктроніки у нас є передні. Звичайно ж, резина літня. Відсотків п'ятдесят-сімдесят протектору є. Так, парктроніки, звичайно ж, задні. Камери у нас всі в круг. Задня камера. Бокові і фронтальна. Ось тут у нас е, бокові е, датчики сліпих зон, безключовий доступ, склопідіймачі передні, склопідіймачі задні, автоскладування дзеркал, підігрів керма, е, мікроліфт водійського сидіння, підігрів керма, мультикермо, багатофункціональне кермо, підігріви передніх сидінь, підігріви задніх диванів, клімат-контроль, багатофункціональна мультимедіа, в принципі, там особо розжовувати по ній не буду. Є педаль, екорежим. Так, що у нас є? Адаптивний круїз-контроль. По матеріалам питань немає, все прошито, гарненько. Полетіли далі. Ззаду у нас є тонування. Так, паски безпеки ще не повістібали з сертифікації. Так, підігріви з задніх диванів. Трохи, звісно, темновато знімати, але нічого. Більш якісні фото будуть на сайті. Так, у нас тут французи щось залишили. Щось у нас там має бути. Жилетки у нас там якісь, можливо, е- аптечка, можливо, є. Так, погнали далі. Тут теж якісь, да, аптечка ось. Е- подовжувач, зарядочка оригінальна. Що у нас тут є? Тут у нас погано видно, ну да, все темно. Е, компресор, клей. А це що таке у нас? Подивимось. Так, а це у нас книжечки, походу, з обслуги і тому подобне. В общем, понакладали всього. Запаска. Запаска у нас не передбачена, бачите, воно зашито пластиком все. Е, коли запаска йде в комплекті, тоді немає клея, немає компресора, тоді йде домкрат.
Так, покажу по салончику. Блін, стан офігенський. Ціна офігенна. Якщо треба вам сох, сох уже давайте в приватні повідомлення. Номер телефону мій внизу, мене звати Владислав. Е, по соху дам інформацію вже в вичитую, підключусь, скину вам скрін в приватні повідомлення. По фарбованим елементам у нас права сторона фарбована, косметичний підкрас. Дверні прийоми будуть в оригінальному окрасі. Якщо також потрібно е, товщиноміром пройтись, там перевірити, пропікати вам все без питань. Він-код ось вам, жміть скріншот робіть, записуйте він-код, перевіряйте по всім можливим базам, по CarVertical, по офіційній базі і так далі. Так, ця машинка в наявності в Вінниці, готова до любих ваших перевірок. Ліфи взагалом самі такі ходові автомобілі на сьогоднішній день, недорогі в обслузі, адекватні ціни на них. Та, в принципі, ліф у нас взагалі це першопочатківець електромобілів, тобто починаючи з двадцять четвертого ліфа, а також тридцятки, сороковки, ліфи самі розповсюджені як мінімум в Україні. Що ж, машинка в наявності, чекає на ваші перегляди, тест-драйви. Як завжди, всі наші машинки на сайті вінкар крапка ком, посилання залишаю ось тут внизу. Підписуйтесь, підписуйтесь, дивіться на сайті, переглядайте автомобіль, також підписуйтесь на телеграм-канал. В телеграм-каналі більше, найбільша кількість автомобілів. Всі-всі машинки публікуємо в телеграм-канал. І е, в місяць, ой, в місяць, в тиждень викуповуємо від п'ятнадцяти до сорока автомобілів. Е, ціни розраховані повністю під ключ з розмитненням, сертифікацією на все про все. Тому якщо шукаєте гарну якусь пропозицію, або якщо ви займаєтесь автомобілями, то підпишіться. Для постійних клієнтів є гарні знижки. Щось більше цікавить, давайте приватні повідомлення або дзвоніть. Дякую, що ви були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.